Нова луцька FORTA – це маркет, організований у форматі «магазин біля дому». Тут оптимальна група товарів, компактніші розміри приміщення.
Близько біля дому, все свіже, чисто, гарно.
Загалом у новому «FORTA-маркеті» більше 6 тисяч найменувань товарів.
Порівняно з районом ГПЗ, наприклад, рибного тут більше, м'ясного так само більше.
«FORTA маркет» від інших магазинів відрізняє особливий асортимент. Впадають в очі стильні полиці з якісними товарами власного імпорту.
З особливого асортименту, що найчастіше згадують так наші гості, це, звісно ж, екзотичні фрукти, це і рамбутан, і кокос питний, і кумкват.
Окремої уваги у «FORTA маркет» заслуговує запашна випічка, адже готують тут її за власними рецептами. Новий магазин продовжує добрі традиції гастромаркету «FORTA» у Рованцях, адже і тут гості можуть обрати бажаний продукт, скажімо, рибу, курку, шашлик, стейк чи інше м'ясо.
Ближче до вихідних ми готуємо меню вікенд, меню вихідного дня, скажімо так, яке включає в себе саме якісь вишукані пропозиції, такі як там осьминоги, равлики, різні морепродукти, там, велике кускове м'ясо, якусь там баранячу ногу.
Постійні акції на товари. Потрібні на щодень продукти тут пропонують з суттєвою знижкою, яка інколи може сягати і половини від ціни.
Форту обирають саме за асортимент, який відрізняє нас від інших. Це найсвіжіший і найцікавіший асортимент. І до того ж, політика Форти така, що ми робимо недоступне доступним.
Наша знімальна група оцінювала «FORTA маркет» лише у перший день роботи закладу і вже наслухалася від гостей масу позитивних вражень.
Цікаво, дуже подача, особливо фрукти, так все гарно. Ну, воно ж заманює.
Подобається, ціна менша, ніж раніше було АТБ, вже тепер АТБ проти цього магазину, звісно, впало.
Так, товар хороший.
Є весь товар.
Ми вже набрали цілу корзину.
Сподобався вибір готової продукції, рибний асортимент. Загалом все, що необхідно, можна вдома придбати.
У «Форті» діє програма лояльності, віртуальну картку для участі у якій можна відкрити всього за кілька хвилин. Серед учасників програми регулярно проводяться розіграші. Головне, не пропустіть і частіше гостюйте у «FORTA маркеті» на бульварі Дружби Народів. До речі, відкритий він щодня з 7 ранку до 10 вечора.